Увечері 15 січня увагу шосткинців, які проходили вулицею Знаменською, привернув дим, що йшов з балкону п'ятиповерхівки. Небайдужі громадяни одразу зателефонували за номером 101.
О 19 годині 27 хвилин на пункт зв'язку рятувальної частини надійшло повідомлення про пожежу в місті Шостка. Адреса даної пожежі була по вулиці Знаменській. Відбувалося горіння в п'ятиповерховому житловому будинку житлової квартири на другому поверсі.
На місце події було направлено три пожежних автомобілі, дві автоцистерни та автодрабину. По прибуттю рятувальники побачили пожежу в одній з квартир, всередині якої знаходилася людина.
Було прийнято рішення щодо порятунку людини, яка знаходилася всередині. Рятувальники включилися в захисні апарати на стиснутому повітрі та зайшли всередину. Після проведення розвідки було виявлено бездиханне тіло господаря в даній квартирі.
Бездиханне тіло господаря квартири вогнеборці винесли на вулицю та передали працівникам медичної служби. Втім, його життя врятувати не вдалося. Чоловікові було 63 роки.
Для ліквідації даної пожежі було витрачено понад 2 тонн води. Дану пожежу було ліквідовано о 20 годині вечора.
Наразі фахівці встановлюють причину виникнення пожежі та розмір завданих збитків.